Доброго ранку, дітки! Давайте ми сьогодні з вами порозмовляємо. Хто ми? Хлопчик чи дівчинка? Маленька дитина може бути як дівчинкою, так і хлопчиком. Дівчата переважно носять яскраві кольори, а хлопчики темні. Ось це дівчинка Оленка. Як ви вважаєте, яка вона? Вона симпатична, ніжна, лагідна, добра. А ось це хлопчик Андрійко. Який він? Він відважний, сильний, розумний. Роздивіться уважно картинку. Ось на ній ми бачимо дівчинку Оленку. Вона дуже любить наряджатися. Назвіть одяг, який вона носить. Так, це капелюх, сарафан, сукня, спідниця, туфлі, шарф, рукавички. А ось у нас хлопчик Петрик та його одяг. Назвіть одяг, який ви бачите, який носить хлопчик. Так, светр, шорти, піджак, куртка, сапоги, джинси, шапка. А чим полюбляють гратися дівчата? Так, дівчатка полюбляють гратися музичними інструментами, ляльками, а ще чим? Все це зображено на картинці. Назвіть. А хлопчики чим полюбляють гратися? Хлопчики полюбляють гратися машинками, конструктором, а ще чим? А ось ми на картинці бачимо захоплення дівчаток. Назвіть їх. Так, це гра в теніс, а ще що? Малювання, а ще що? А ось на картинці ми з вами бачимо захоплення хлопчиків. Чим вони полюбляють займатися? Назвіть. Так, вони люблять дуже карате, футбол, а ще що?
А тут на картинці ми бачимо, як цікаво і весело розважатися хлопчикам і дівчаткам разом. Які ви розваги бачите? Так, хлопчик і дівчинка ліплять сніговика, а ще що вони роблять разом? Іноді дітки сваряться, але їх мирить мирилка. Тому пропоную нам на завершення нашої бесіди розучити мирилку. Давайте разом повторимо. Мир миром, пироги з сиром, вареники у маслі, ми, дружечки, красні. Вивчіть дома та коли посваритесь, обов'язково миріться так.